Вивчаємо Конституцію України разом. Дійшли ми до статті номер сто двадцять сім. Нагадаю, це восьмий розділ, який називається «Правосуддя». Ну, читаємо та обговорюємо, пишіть свої думки в коментарях. Правосуддя здійснюють судді. Отак, щоб ви знали. У визначених законом випадках правосуддя здійснюється за участю присяжних. А хто, хтось е, колись бачив суд присяжних в Україні? Я чомусь таке не пригадаю. Суддя не може належати до політичної партії, профспілок, брати участь у будь-якій політичній діяльності. Ось так. Мати представницький мандат, представницький мандат, обіймати будь-які інші оплачувані посади, виконувати іншу оплачувану роботу, крім наукової, викладацької чи творчої. Ну що, ви згодні з цим тлумаченням, з цією статтею? Я, ну, я згоден з тим, що воно так повинно бути, але що воно так є, ну, мені здається, що це далеко не так. В житті все, все набагато гірше, і ніхто, мабуть, за цим не слідкує, щоб суддя не, не мав іншої оплачуваної роботи, крім наукової, викладацької та творчої. Дуже сумніваюсь. Так, далі. На посаду судді може бути призначений громадянин України. Ну, не вистачало, щоб нам ще громадянина Нігерії призначили на посаду судді. Ну так, звісно, якщо Україна, то громадянин України повинен бути. Не молодший тридцяти та не старший шістдесяти п'яти років. Ну, що не молодший тридцяти, то я згоден. А що не старше шістдесяти п'яти, ну тут маю сумніви. Який має вищу юридичну освіту і стаж професійної діяльності у сфері права щонайменше п'ять років. Ну, стаж у сфері права – це, звісно, великий плюс. Ну, нам всім відомо, що судді бувають різні, навіть е, не тільки чоловіки, а й жінки. Так, і бувають набагато молодше, ніж тридцять років. І у них набагато, мабуть, і менше і стажу, ніж п'ять років. Ну, що маємо, то маємо. Є компетентним, доброчесним та володіє державною мовою. Ну, нагадую, Конституцію України було прийнято вже достатньо давно. І я чомусь вважаю, що не всі судді володіють українською мовою. Ну, наразі, мабуть, так воно і є. Але раніше Хоча це Конституція редакції двадцять п'ятого року, може, якісь зміни були з моменту прийняття її. Так, державною мовою. Наступне речення. Законом можуть бути передбачені додаткові вимоги для призначення на посаду судді. Ну, в цьому я не сумніваюсь. Для суддів спеціалізованих судів відповідно до закону можуть бути встановлені інші вимоги щодо освіти та стажу професійної діяльності. Та можуть бути встановлені е, взагалі любі вимоги. Тому тут теж, теж нічого е, дивного немає і що тут ще скажеш? А нічого і не скажеш. Що маємо, то маємо, як сказав один класик. Ви, думаю, розумієте, це хто то сказав.